З давніх давен на теренах Бойківського краю музиканти грали добрим людям на добридень. Була традиція, що грали на добридень 3, 6, 9 або 12 разів. Перше на добридень грали добрим гостям на знак поваги, подяки та пошани того, що гості прийшли до них. Най вас Бог благословить! Другий раз музиканти на добрий день грали для доброї сім'ї з побажанням миру, здоров'я та любові. Най вас Бог благословить! Прийміть наше на добрий день і третій раз з побажанням щастя, добробуту та віку довгого. Най вас Бог благословить.
Що сьме прийшли різати барвінок, що я вже тут другий раз ріжу, а з ними пів життя прожила. Дай вам Боже щастя, здоров'я. Тим молодим би йшло, як з води, щоб жили мирно, щасливо, щоб мали всього-всього, як що їм Бог. Ну, ми так, ми як люди бажаємо. А ми бажаємо, щоб все було найдобре. Ті дружби, що нині помагали різати барвінок, би ся тоже скоро женили. Всього-всього найкращого. І тому операторові, і тій дівчині би ся дуже добре вело. Сусіди, всього вам найкращого.
Вам тоже всім най Бог дає. А саме перед молодим, щоб все
Молодая, дай води напиться.
Ти ж така хороша.
Я собі вже дружку знайшов.
Ти така хороша.
А ти ж мене, Галю, та й не шанувала.
А ти ж мене, Галю, та й не шанувала. Стелися, барвінку, буду.
Коли в душі журливо Стане, коли серденько заболить, то
Твого сина, щоб ти за молодою привести їх, розпочати це весілля в Божий час і закінчити.
Най їх Бог благословить, і ми їх благословимо.
Най їх Бог благословить, і ми їх благословимо. Най їх Бог благословить, і ми їх благословимо. Най їх Бог благословить, і ми їх благословимо.
Дай Боже щастя, у добру дорогу.
І сум, і горе, і серця мого прожене, і всю журбу, і сум, і горе, і серця мого прожене. В той час душі тягар зникає, і в серце наче сон прийде. Тихенька радість знову сяє, і щастя у душі росте. Тихенька радість знову сяє, і щастя у душі росте. О Боже, що живеш над нами, Тебе благаємо в цей час. Благослови ти нашу маму і збережи її для нас. Благослови.
Ой, ой, вирубаю, ой, зелененький, ой, давай, я ночую, хлопець молоденький. Женили і мене вовчим, женили ня в Лібні, не могли ня й оженити, бо всі дівки дівні. Женила і мене мати, женила ня тітка,
Ходила по лісі, збирала горіхи для свого милого, для його потіхи, нема мого милого, сказала му зле слово. Прийшла м на весілля, стала м на порозі, мій милий гуляє, дай Боже здоров'я, а мій милий гуляє, мене в танець не бере. Не бере мня в танець, зі мнов не говорить, знайшов собі другу, за ручку і водить, а я з того і жалю, вернулася додому. Прийшла додому, сіла на лавоньку, та й так задумала свою головоньку, аж то чую.